Тарасова пророчість пронеслась крізь віки, величність того слова про ревний біль душі, про долю України і вірну ту любов до неньки батьківщини, і ненависть ворогів, гнобителів народу, про волю і свободу, яку він так хотів для нашого народу, для рідної землі. І знову, бачиш, розпач, криваві в нас роки. І так і нема свободи ні цінностей людських, ні простоти народу. Тонути нам в брехні і голови схиляти ще не одні віки. Та як не було б сумно, та винні ми самі, немає в нас єднання, знов маски одягли, і мовою ж бурля не цінним ми її, не вмієм правду віднайти, а очі бачити не хочуть простих істин у житті. Тож, людоньки, читайте Кобзаря, поміж рядків читайте, бо, може, лиш тоді врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.